Стежка до келій ченців, які жили тут, згадки є дванадцяте століття, може навіть від того часу, відколи було з'явлення Божої Матінки тут, то був храм у честь Пресвятої Богородиці на місці з'явлення. Тут монахи в цих скалах мали собі келії. О, така стежина над обривом. Можливо, у них навіть була тут і своя така печерна церковця. Там такий вхід. Тут, тут тільки так, як ніша, багато засипано землею. Це вже сучасні творіння. От тут вже позасипано землею були такі ходи. Це вже тепер хто добирався сюди, надписи робив. Земля порожна тут. О, який звук. Тут монахи мали подвижництво своє, може той навіс уже й обвалився з роками, було, може й глибше. От такі вони собі мали ходи. І монахів тут багато не було, як описується, два-три отці, які обслуговували церкву на місці з'явлення Божої Матінки.
От таке. Але передання дійшло до нас. Монахи після зруйнування церкви, <coughs> оскільки в тисяча сімсотих роках монахи, які служили тут отці, обслуговували церковцю, вони не мали бажання переходити на унію. І, як подається у книжиці про чудотворну <coughs> ікону Пресвятої Богородиці Делишівської, храм був зруйнований. Але замешкували монахи тут ще до приходу радянської влади. Ну, вони були такі люди, мали такі фізичні дарування від Бога, що е, за переданням та й живі свідки, бо наша бабуся тисяча дев'ятсот сьомого року то ще пам'ятає, як тут монахи замешкували. Вони приходили в село, вони були мовчальники, вони з людьми так не спілкувалися про буденні речі, це тільки хіба на богослужінні, в потребах. А так вони не, не мали такого, щоб вони просто так спілкувалися з людьми. Вони були мовчальники. Тільки на славу Божу, тільки в молитві відкривалися їх уста. Ну і бабця ще, будучи малою дитиною, тоді пам'ятає, що вони практично до приходу радянської влади сюди, до нас на західноукраїнські землі, вони тут подвизалися, молилися, приходили в село рідко, хіба за сіллю десь таке щось їм треба. Як вони не мерзли, каже, що вони одіті були дуже легенько, навіть і в морози. Видно, їм холод нічого не шкодив. Ну, віра має велику силу. Як каже Господь сотникові, по вірі твоїй хай так буде тобі. Як увірував ти, хай так буде тобі. Отак і ми як віримо, так і маємо. Яка наша віра, таке наше життя. Бо віра творить неможливе. Каже апостол Павло, віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. Ну, що таке сподіване? Ми, е, скажімо, по-простому, по-сільському, е, сіємо зеренце у землю, пшеничку чи ячмінь, чи інше яке зерно, чи, наприклад, ту картопельку садимо.
І що ми маємо? Підставу якого сподівання? Що в нас осінню буде гарний урожай. Будемо доглядати, будемо молитися, будемо просити Божого благословіння, і Господь Бог зростить, як каже Господь, навіть стократно. Бо все в силі Божій. Але, наприклад, людина, не знаючи, що треба цей процес вичекати, щоб це сподіване отримати, щоб дійти до нього, почула там, що от посієш і один мішечок, а збереш десять чи збереш сто, як там Господь Бог благословить. І людина взяла, на другий день вибігла і вже хоче мати то зерно. Сьогодні посіяла, а завтра вибігла в город, на своє поле і бачить, нічого нема. Бо сподіване має статися через певний час, поки то зерно дасть ростки, потім буде колос, потім дозріє зерно і будемо то збирати. І так само картоплю, і так інші культури. Доказ не бачено, так само. Людина не бачить ще того. Але віра є доказ того. Якщо людина має віру, довіряє тому, хто обіцяв, тобто, чи тобі товариш дав, людина, наприклад, не займалася ніколи сільським господарством, і сказав, що от буде такий результат. І вона чекає, бо якщо добра людина обіцяла, вона буде чекати того результату. Вона має віру, довіру до свого товариша, до свого друга чи до свого батька, який навчив цієї роботи. І в результаті віра дає плоди. Потім людина збирає добрий урожай, тим більше, якщо виконує все як треба, прополює то, доглядає за тою земелькою, <laughs> за тим своїм полем. <clears throat> От така благодать Божа є для неї. Віра – підстава сподіваного, того, що сподіваємося, доказ не бачено. Отак само, як ми, довірившись добрій людині, чи нашому товаришу, чи батьку, який навчив, і потім зібрали гарні плоди, так само, довіривши Богові, а Богові довіряти є набагато більші підстави, набагато більші, тому що Бог всемогутній, то, що Бог обіцяв, все сповняється. І потім ми також Отримуємо свої плоди віри. Чи ми молимося за оздоровлення, чи ми молимося за необхідний достаток. А зараз, звичайно, молимося за те, щоб Господь Бог дарував звільнення українському народові від усіх ворогів, як видимих, так і невидимих, всякі злі сили, які йдуть війною проти нас, як людського походження, так більше впевнений, що ними керують демони, бо людина такі злочини не може робити, якщо би демони не керували тими людьми. І якщо ми будемо віру ту леліяти, удобрювати її Словом Божим, читанням Слова Божого, молитвою, єднанням молитві з Богом, а Господь Бог завжди приходить до нас, то, знаєте, на відчуття нема що опиратися, бо в чуттєвому світі часто діють інші сили, а Господь Бог каже, тільки ти уста відкрив до мене, і уже я з тобою. Тільки ти задумав іти мені назустріч, а я вже побіг, так як той добрий батько, коли блудний син тільки задумав повернутися до батька зразу і прибіг батько, щоб зустріти його. Батько вже вибіг йому назустріч. Тому по вірі вашій хай буде вам, так каже Господь. Пожнемо добрі плоди віри, знаємо все необхідне для того. Зараз маємо можливість мати Слово Боже перед собою, книгу Біблія, Старий і Новий Завіт, всі ті духовні книги. В кого, може, немає книги, можете писати мені в коментарях, а ні, то в мене там є в описі мого каналу месенджер. Можна написати, <clears throat> на який адрес вислати. То буде вам абсолютно безплатно, тільки оплатити за доставку, бо новою поштою там. От, так що читаємо Слово Боже, пам'ятаємо, що віра – то підстава того, що сподіваємося, і доказ того, що не бачимо. Ми можемо ще не бачити сьогодні повноти нашого здоров'я, якщо ми не дужі. Ми можемо не бачити ще повноти сповнення наших тих добрих прохань, але коли ми будемо нашу віру живити Словом Божим, бо віра від слухання, слухання від Слова Божого, і так же само, коли у молитві будемо підноситися до Господа, Господь Бог обов'язково благословить і все збудеться нам на добре, а в тому числі й вимолимо перемогу нашим воїнам і щасливе їх повернення додому. Господь Бог зберігає від усяких бід, Господь Бог творить чудеса. Бачу ті свідчення воїнів, які покладаються на Господа, які мають ту віру. Господь Бог робить неможливе, зберігає, як показує мені товариш, кітель, посічений осколками, який був на задньому сидінні в автомобілі, автомобіль як решето, а вони, слава Богу, живі. Багато таких, багато таких моментів. Кажу, тільки недавно згадував вам в своїх відео. Воїн приїхав у відпустку, заходив до мене, дякував за те, що ми молимося за наших воїнів, усі, всією громадою церковною, не тільки я, і вірую, що ви єднаєтеся зо мною в молитві. Хай Господь Бог благословить своїми благословенними ласками наших воїнів, тримає їх під своїм захистом, і вам усім Божих благословінь, і велика вдячність Богові за все. Слава Ісусу Христу!